Все погоріло. Даже остався як на пенсію костюм свій старенький, думав, що на пенсію. І те згоріло. Ну нема нічого, це в чому сидів.
Мокрий одяг і пляшка води, а для ночівлі холодна лавка під магазином. Так зараз живе 70-річний Олександр Гонтар із сином у полтавському мікрорайоні Затишний. У родини згорів будинок, відтак лишилися без домівки.
Трапилась пожежа буквально, ну, неділі десь дві назад. Люди залишились без покрівлі над головою. І це, ну, не тільки ці люди, а ще там одна сім'я. Але сам факт того, що когось рідні позабрали, а в цих людей взагалі немає нікого з рідних. В даний момент вони, ну, тут ночують на лавочці. Тобто хтось принесе якісь речі, вони, як то кажуть, вкриваються ними, хтось щось дасть, там чай, каву, там пиріжок який-небудь. Оце зараз на даний момент це їхнє єдине місце перебування.
Сиділи тут, кажуть, отам димить. Я поки дійшов туди, добіг до ось недалеко. А воно вже стріляє все. І пожарка приїхала, тушили, задушили, те, що залили. Документи там всі, пенсійне, паспорт мій і його документи. Все в хаті, все погоріло.
Нині людям немає в що перевдягтися та де помитися. Їжею іноді допомагають небайдужі. Зараз чоловік із сином ночують під магазином або в розваленому сараї.
Днем виходжу сюди, а ніч залазу в той сарайчик, там все, ні вікна, ні двері такі, вірьовка прив'язана. Невозможно. Тут то вроді як чуть-чуть тепліше, но все одно ж холодина. Сиро, весь мокрий, штани мокрі ці. Все на мені мокре. Я заснути не можу. Кішка одна, кошеня згоріла, мабуть, а кішка одна приходить, лазить по мені, на мені, ляже на мені, спить.
І оце нещасний же дідушка. Пенсія в нього є, можна ж його кудись оформити, може, в дом престарілих чи ще щось. Бо ніхто ж нікому вони не нужні. Нам жалко, ми як продавці ж, то чаю дамо, то все. Ночують тут на лавочці у нас, і днюють, і ночують, а іде зима. Отак же прийдемо в один прекрасний момент на роботу, а вони лежать тут замерзли. Син хворий у нього. Жінка померла, а дід остався сам.
Аби знайти прихисток для родини, місцеві зверталися до благодійних фондів та до органу самоорганізації населення мікрорайону.
У них там на території залишився невеличкий флігельочок, такий чи сарайчик воно, чи ну, таке воно приміщення. Якщо там навести лад, от полатати трошки кришу, там доволі непогано можна перебувати і взимку навіть, поставити буржуєчку. Ми це все їм пропонували.
Волонтери, депутатша визвала сюди, хто не знає, хто визвав, приїхали, сказали, приїдуть сьогодні чи завтра. І оце вже більше неділі пройшло, як ніхто нічим не поможе, нічого. Я не можу жити вже, мучитися не можу так. Оце 7 ноября був би день рождения.
Так я не доживу до 7 ноября. Я не знаю, чи до завтра я доживу.
Дідушка добрий, добрий, завжди він і допомагає, і нам, і прийде, і позамітає, все це. Побачить, наприклад, що десь щось валяється, він убере. Хороший, жалко.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.